Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. І сьогодні в нашій передачі говоримо про те, чому щоліта відбувається цвітіння річки Дніпро. Процес цвітіння водойм, який спостерігається влітку, зветься в науці евтрофікацією. Спричинено це передусім розвитком фітопланктону, це синьо-зелені водорості. Водночас у воді є й велика кількість фосфатів, які призводять до розмноження водоростей. Про це розповів начальник управління охорони навколишнього середовища Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Ярослав Крисько. Пропоную зараз послухати.
Процес цвітіння води, який ми спостерігаємо особливо влітку, називається в науці евтрофікація або цвітіння водойм. Спричинено це бурхливим розвитком фітопланктону, відомого нам як синьо-зелені водорості. Насправді, в чому причина? Це є велика кількість фосфатів, які містяться у воді. Звідки вони потрапляють? Основною причиною це є забруднення Дніпра дрібними органічними речовинами, зокрема азотом та фосфором. Фосфати, сполуки фосфору, є одним із найважливіших мікроелементів, який необхідний для живлення мікроорганізмів. Але у великій кількості це призводить саме до розмноження так званих синьо-зелених водоростей. Зокрема, що спричиняє розмноження цих синьо-зелених водоростей? Це в першу чергу сільське господарство. Також житлово-комунальна сфера. З 90-х років ми активно почали використовувати миючі засоби, пральні порошки, які містять поверхноактивні речовини і фосфати. І, відповідно, також причиною є скидання неочищених стічних вод. Також причиною можна назвати і зливові каналізації, ливнівки, саме які є в наших містах і які на сьогоднішній день, в принципі, у всіх містах, які найбільших містах, які знаходяться на берегах річки Дніпро, і також скидання цих неочищених вод. Звісно, також причинами є і кліматичні чинники. Протягом останніх десятиліть, в принципі, протягом останнього сторіччя, Ми з вами можемо спостерігати підвищення температури навколишнього атмосферного повітря, яке, в принципі, також призводить до розвитку цих синьо-зелених водоростей і, відповідно, цвітіння їх у літній період. Одним із важливих чинників це також є те, що протягом останніх 100 років наша основна водна артерія перетворена на 6 озер. І, відповідно, це призводить до того, що немає нормального стоку, немає нормального водообміну, нормального обміну киснем і, відповідно, замілення певних ділянок Дніпра, де і, відповідно, підвищення температури води. Які є на сьогоднішній день виходи? Це, зокрема, комплекс заходів, який необхідно приймати на загальнонаціональному рівні. Це, зокрема, модернізація сільського господарства, це і модернізація житлово-комунального господарства. І, відповідно, на побутовому рівні це відмова від використання миючих засобів, які у своєму складі містять фосфати та поверхньоактивні речовини. На сьогоднішній день у зв'язку з євроінтеграцією нашої країни вже прийнято ряд заходів, ряд програм, які, відповідно, будуть реалізовуватися протягом наступних років, протягом наступного десятиріччя. Це є необхідні заходи для того, щоб наша водна артерія залишалася все ж таки повноцінною рікою і не перетворювалася на 6 боліт. Також на міському рівні. Тобто комплексною програмою екологічної безпеки та сталого розвитку міста Дніпра на 2022-2025 роки передбачено ряд заходів, зокрема щодо покращення стану нашої річки в межах міста. Але знову ж таки, повторюсь, необхідне прийняття саме здійснення заходів на загальнонаціональному рівні. Проте у зв'язку з останніми подіями, трагічними подіями, які відбуваються в нашій країні, на сьогоднішній день активна реалізація цих заходів, на жаль, неможлива.
Зі свого боку, співробітник комунального підприємства «Центр екологічного моніторингу» Олексій Ангурець розповів, що зараз проводиться моніторинг води в річці Дніпро за 15 параметрами. Тож які результати, пропоную послухати.
Загальною проблемою в літній час є проблема для річки Дніпро і взагалі для водних об'єктів – це так зване цвітіння, тобто евтрофікація, яке пов'язане з комплексом факторів, таких як підвищення температури, розмноження так званих ціанобактерій, які ми називаємо цвітінням. І наразі ми можемо моніторити певні параметри в річці Дніпро. Це якраз виконується обладнанням Центру екологічного моніторингу. І починаючи з цього року ми маємо близько 15 параметрів в реальному часі, які нам дають інформацію про стан річки Дніпро. І наразі, виходячи з цих даних, можу сказати, що ситуація звична для цього часу, є певна висока концентрація, скажімо так, певних речовин, є перевищення по деяким параметрам, але вона не гірша, ніж звичайна картина в цей час. Серед таких показників, можу сказати, це біохімічне споживання кисню, це підвищення вмісту азотних речовин, підвищення органічного вуглецю. Інколи ми бачимо коливання розчиненого кисню. Але зараз цей показник в нормі, він трошки раніше був доволі низький, після того, як пройшла певна кількість опадів, стала ситуація краще. Тобто, виходячи з комплексу цих параметрів, можемо сказати, що ми бачимо звичайну картину для міста, нічого загрозливого для здоров'я мешканців прямо зараз немає. В той же час загальна картина, вона показує те, що стан екосистеми річки Дніпра, він все ж таки незадовільний, і все ж таки цією ситуацією потрібно займатися, потрібно комплексно вирішувати проблематику на річки Дніпро як головної артерії нашої країни з точки зору стану водних параметрів. Ми знаємо, що Україна наразі вже є членом до вступу в Європейське співтовариство, що накладає низку зобов'язань на нас. І водна рамкова директива, стороною якою ми є, вона висуває доволі чіткі вимоги до того, який стан має бути води. Причому це як стан води питної, це окрема категорія, так і стан природних водойм, таких як Дніпро. І це той шлях, який нам ще потрібно буде пройти, такий немаленький шлях, тому що взагалі-то приведення до ладу стану водойм – це одна із найкоштовніших програм. На прикладі певних країн зараз же Європейського співтовариства, які вступали останніми десятиріччями, наприклад, на прикладі Польщі, ми можемо бачити, що це одні із найбільш коштовних програм і найбільш коштовних проєктів по встановленню відповідних норм для води.
Громадська організація «Підводні мисливці та рибалки» вже більше 7 років займається очисткою річки Дніпро, а саме зариблює корисними видами риб, які харчуються водорослями. Про це розповів президент громадської організації «Підводні мисливці та рибалки» Валентин Левшин.
Ми вже більше 7 років займаємося не тільки очисткою Дніпра, пірнаємо, дістаємо зі дна нашої річки мусор, але ще займаємося боротьбою з браконьєрством та зариблюємо нашу річку корисними видами риб, такими як товстолоб, білий амур та короп. Насамперед ми можемо наблюдати кожного року такий процес, як цвітіння води. Це природній процес, але рівень його інтенсивності служить індикатором загального стану водойми. І те, що ми спостерігаємо, інтенсивність цвітіння води, це Викликано багато чинників. По-перше, це дуже велике забруднення наших водойм різними органічними сполуками, такими як фосфат, калій, які потрапляють у Дніпро через стічкові каналізаційні води, потрапляють з полів, також неконтрольовані зброси з різних підприємств. Також це обумовлено низькою проточністю нашого водосховища. Через те, що наша річка зарегульована, то наша річка перетворилась на каскад водосховищ. Це, по суті, такі озера. І через те, що притоки Дніпра дуже замулені, а також багато дамб на цих притоків, які построїли і селяни, і фермери задля затримання води, воно не дає такого водообміну для того, щоб Дніпро само очищалось. І тому кожного року цей рівень забруднювання росте. В наших силах це зариблення Дніпра корисними видами риб, такі як товстолоб, білий амур. Вони, товстолоб харчуються фітопланктоном, саме синьо-зеленими водоростями, а білий амур ізлишковою рослинністю. Це водорості, камиш, рогоз та всяка зелень, яка є у воді. Також, пірнаючи на дно річки, ми достаємо звідти мусор, який розлагається і виділяє в воду теж такі забруднювачі, як резина, там пластик. Все це також сприяє. Ми за 6 років, що ми займалися чисткою Дніпра, достали з дна водойми близько 21 тонни мусору. І це тільки в межах нашого міста. Також ми намагаємось контролювати, наскільки це в нашій компетенції, в наших можливостях зброси у воду, виявляємо різні пориви промислові, які неконтрольовано неочищені води потрапляють у воду, а також періодично об'їжджаємо притоки Дніпра та повідомляємо про незаконні дамби, які збудовані, які заважають наповнювати нашу річку свіжою водою з притоків.
Медійників та журналістів України запрошують доєднатися до конкурсів від Національного бюро програми ЄС «Креативна Європа в Україні». Нині відкриті 4 конкурсні пропозиції, розрахованих на підтримку медійних та журналістських організацій в Україні. Серед них журналістські партнерства строком подачі 7 вересня 2022 року, а також інноваційні лабораторії, строк подачі 7 вересня 2022 року. Також медійні ради та професійні стандарти, строк подачі 20 вересня 2022 року. І механізми швидкого реагування, строк подачі 20 вересня 2022 року. Детальний опис кожного конкурсу, бюджети та вимоги до заявок знаходиться на сайті Креативної Європи в розділі «Міжсекторальна співпраця». Також Креативна Європа пропонує свою допомогу під час подачі заявок у вигляді безкоштовних консультацій, інформаційної та технічної підтримки процесу подачі заявки. Контактні дані для отримання консультацій: телефон 044 504 22 66. А також ви можете дізнатися всю необхідну інформацію в соціальній мережі Facebook на сторінці Креативної Європи. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» і сьогодні ми говорили про те, чому влітку цвіте річка Дніпро. Для вас програму підготували режисер ефіру Ольга Самсонова, інженер Максим Гейко, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.